Привіт, друзі! Мене звати Катя, і сьогодні надважливе відео. Українців депортують із країн ЄС, і це вже не поодинокі випадки. Це системні видворення з Німеччини, Польщі, Франції, Чехії, Італії, Нідерландів, Іспанії. І це вже не просто комусь не пощастило. Війна триває, але гуманітарні правила не бронежилет. Особливо для тих, хто вже втратив статус або навіть не знає, що документально в нього давно все під питанням. Це відео не щоб вас налякати. Це щоб сказати прямо: або ви легалізовані, або ризикуєте. Якщо ви в Польщі і не впевнені, чи маєте право на карту побиту або резиденцію, можете це перевірити, пройшовши тест в описі. А якщо вони є, ми візьмемо весь процес на себе. Підготуємо документи, подамо й доведемо справу до результату. Що сталося після 2022 року? Після вторгнення більшість країн ЄС відкрили двері, дали право перебування без візи, дали доступ до медицини, освіти, заборонили депортацію згідно з Женевською конвенцією. 22-23 рік ми всі були під захистом, але з 24-го ситуація різко змінилась. Тимчасовий захист обмежений в часі. Сотні українців вже отримали рішення про депортацію. Причини не політичні, а холодні юридичні. За що реально депортують? Ось реальні причини, за якими видворяють українців: крадійки, бійки, насильство, навіть без судимості, фальшиві документи, фіктивні адреси, куплені дозволи, алкоголь за кермом, особливо повторно. Допомога в перевезенні нелегалів через кордон, подвійні соцвиплати в різних країнах, робота без контракту в тіні через чужі песель. Часто це не просто депортація, а бан на Шенген на 3-5 років. Але ж війна в країні, нас можуть депортувати? Так, формально Європа не має права повертати людину туди, де війна. Якщо ви системно порушуєте закони, вас ніхто не буде захищати. Якщо ви не дитина, не мама з дитиною, не пенсіонер, статус вразливий не діє. Якщо ваш регіон в Україні визнано умовно безпечним, суд може сказати: депортація законна. І вже є реальні рішення Європейського суду з прав людини, які дозволили депортацію українців. А за що не депортують? Щоб не було паніки, ось речі, які не ведуть до депортації, якщо у вас тимчасовий захист. Прострочена віза або ID-карта. Часто продовжується автоматично. Зміна місця проживання навіть без миттєвої реєстрації, зміна роботодавця або короткий період без роботи, переїзд в іншу країну ЄС, якщо повідомити службу. Але ігнорувати листи від уженду чи поліції – дуже погана ідея.
Як не потрапити під каток системи? Слідкуйте за термінами вашого статусу. Завжди оновлюйте місце проживання та роботи. Уникайте фальшивих схем, помічників без ліцензії. Не працюйте в тіні, це ризик штрафу та депортації. Поважайте місцеві закони, дорожній рух, алкоголь, побут, адміністративні порушення. Друзі, це не залякування, це реальність. І вона вже тут. Ми не в режимі захисту на роки вперед. Кожен день у Європі – відповідальність. Якщо ви живете в ЄС, але не впевнені у своєму статусі, перевірте його просто зараз. Якщо потрібна допомога з легалізацією, роботою, відкриттям бізнесу або резиденцією, ми працюємо для українців. Усі посилання під відео. Напишіть у коментарях. Напишіть в коментарях, чи підтримуєте депортацію тих, хто порушує закони, чи війна виправдання, незалежно від обставин. Поділіться відео з друзями, бо іноді одна хвилина знання рятує від 5 років заборони на в'їзд. Бережіть себе і пам'ятайте, європейське авось не працює. До зустрічі у наступних випусках!